Всім привіт! І з вами канал Ідея.ком, і сьогодні я вам покажу три фокуса з вилками. Для того нам буде потрібні самі вилки. Для першого фокусу нам буде потрібно 5 або 50 копійок і простий бокал. Або будь-яка висока склянка. Саме перше нам потрібно скласти вилки отако, один на одну. І взяти 5 або 50 копійок, причепити сюди, візьмемо стакана і потрібно положити. І воно просто, і воно буде здаватися, як то воно приклеєно на якийсь клей, але воно просто так висить собі на пустому бокалі. Можна трошки його прокрутити, а то що то не фальшиво. І дивіться, бачите? Все от. Для другого фокусу нам потрібно дві вилки, які потрібно скласти отак. Отак. Далі зубочистка. Нам потрібно зубочистку пропхати між отако. Ой. І беремо на палець. І які тримають, наприклад, той на пальці. І тепер залишаємо, як це було. Беремо другу зубочистку і ставимо. І тепер ми тримаємо його на зубочистці. А потрібно тримати обережно, бо може впасти. І отакий, то вже у нас був третій і фокус. І можна просто легко зняти, просто взяти, почепити, взяти, підхопити другою рукою. Типу, що ми тримаємо його на руці. І знову беремо, підчіпляємо. І ми тримаємо знову його на зубочистки. Дякую, що подивилися моє відео, мої три фокуса. І всім пока!